Вінницький центр матері та дитини вкотре продемонстрував високі стандарти у сфері медицини. Після капітального ремонту запрацювало найсучасніше в регіоні відділення сумісного перебування матері та новонародженого. На понад тисячі квадратних метрів 14 палат, облаштовані за всіма вимогами перинатального догляду. Ознайомився з роботою відділення міський голова Сергій Моргунов.
Це палати для сім'ї однієї. От. Чоловік з жінкою, ну там або з родичами.
Це для родини, так?
Так.
В кожній з палат власна міні-кухня, просторий санвузол з душовою кабіною, з можливістю виклику персоналу в разі потреби. Поспілкувався мер із батьками Романом та Іриною, які готуються до виписки із донечкою Олександрою.
Постійно огляди, постійно під наглядом, тому перебування цей тиждень був тут на вищому рівні. Ну, такого в Вінниці я ще не чула, не бачила.
Це друга дитина наша, це ну,
А, то у вас є з чим порівняти.
Да, то у нас є що порівняти. Тому тут спокійно, надійно, і ми завжди знаємо, що мала я, ми всі під наглядом.
у нас є чим порівняти.
У відділенні працюють 30 фахівців. Це акушери-гінекологи, неонатологи, дитячі медсестри, акушерки, психолог і фахівці грудного вигодовування. Всі з великим досвідом роботи. Медики наглядають за станом матері і дитини та допомагають з перших годин батьківства.
Робимо обхід жінок, наглядаємо за їхнім станом, допомагаємо призвичаїтись до материнства, слідкуємо за виділеннями, за грудьми, налагоджуємо процес грудного вигодовування. Загалом, чим можемо, тим допомагаємо.
У відділенні облаштували дитячу кімнату з новітнім медобладнанням світового рівня для виходжування діток після ускладнень пологів, кесаревого розтину. Серед унікальних апаратів неінвазивний датчик для вимірювання рівня білірубіну без проколів і забору крові.
Ультразвуковий апарат. Він зовні нічим не відрізняється від інших, але тут програма дійсно для дітей. Особливо ось до датчик, я звертаю увагу. Це датчик, кардіодатчик для діагностики вроджених вад серця в недоношених немовлят.
Ремонт у центрі матері та дитини чекали давно. Проєкт підготували ще у 2019-му. За 5 років зробили повну реконструкцію.
Монтаж перегородок, підсилення, пластикові двері, вікна, от, монтаж нової каналізаційної системи, водопровідної системи. Крім того, в нас є дві палати. Це палати, умовно скажемо, ізолятори. Да, вони цікаво в тому, що в них є припливно-витяжна вентиляція з негативним тиском в палаті, що дає можливість Там знаходиться жінкам з вірусними інфекціями, от, висококонтагіозними інфекціями. От, і також одна палата для осіб з інвалідністю.
Після ремонту заклад отримав оновлений четвертий поверх із продуманою логістикою. На поверсі вище пологові зали, одразу під відділенням інтенсивна терапія для новонароджених. Це дає змогу діяти швидко в будь-яких ситуаціях, не втрачаючи часу.
Довго робилося відділення, звичайно, ковід і війна вплинули на можливості там більш швидше зробити цей ремонт, але важливо, що саме з тих 27 мільйонів гривень, які були потрачені на ці ремонтні роботи, саме 12 мільйонів це змогли закумулювати безпосередньо сам центр матері і дитини, а 15 мільйонів це була підтримка бюджету Вінницької міської ради.
Фінансової спроможності центру додало його об'єднання із другим пологовим будинком. І тепер заклад інвестує у власний розвиток.
Це дало великий толчок в розвитку обох закладів. От, ми також були до 23-го року неспроможні. З 23-го року об'єднання за 9 місяців ми вперше досягли своєї спроможності.
12 мільйонів гривень власних коштів передбачити – це знову ж таки один із елементів тої спроможності завдяки тому об'єднанню.
Так.
І вони в цілому стали конкурентоспроможними на ринку надання саме цих медичних послуг.
Ну, сьогодні це серйозна конкуренція і в приватному секторі.
То про це йде мова.
Безпека пацієнтів – один з головних пріоритетів Центру матері та дитини. У цокольному поверсі облаштували повноцінне укриття з системою подачі кисню, витяжною вентиляцією. Для пацієнтів передбачені окремі кімнати. Є тут і можливість приймати пологи.
Це укриття для всіх пацієнтів перинатального центру, вагітних, роділь, породіль, пацієнтів гінекологічного відділення, пацієнтів реанімаційного відділення. І наразі ми знаходимося в кімнаті для пацієнтів недоношених і хворих новонароджених. Воно забезпечене на 4 робочих місця повністю, з можливістю надавати допомогу від 500 грам до скільки нам ваги до доношеності.
За місяць роботи у новому відділенні прийняли сотню малюків. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».